Алілуя, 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 алілуя. Сяйте, мов світло й благо світі, дотримуючись життєдайного слова. Алілуя!
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити Ісуса на слові. І послали до Нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: Учителю, знаємо, що Ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві чи ні? Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: Навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету. Вони принесли йому динарій. А він каже їм: Чий це образ і напис? Відповідають: Кесаря. Тоді він каже їм: То кесареве віддайте кесареві, а Боже Богові. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні і дорогі наші брати і сестри, парафіяни, сьогодні наші почесні гості, браття лицарі ордену святого Яна Павла II, дорогі наші міністранти, наші пєвчі, ангели, всі, хто сьогодні є присутні, гості, парафіяни, улюблені Божі діти.
В 22 розділі святого Матея, апостола, євангелиста, читаємо сьогодні слова на 29-ту неділю звичайну. Фарисеї зібрали раду, щоби зловити Ісуса на слові. І сьогодні, коли ми дуже часто в такий добрий, навіть правильний спосіб засуджуємо фарисеїв, що вони були неправильними, маючи закон Божий, робили все навпаки, щоби цей закон використати, щоби цим законом нажитися, щоби всі, хто дотримається закону, знищити. І сьогодні є один маленький нюанс. Сьогодні є одна така ізюминка в них, яку би ми сказали, варто було би використати. Хотіли зловити Ісуса на слові. І в цьому доброму значенні, кохані, сьогодні варто собі подумати, що насправді сьогодні бракує людей, які би хотіли ловити слово. Ми сьогодні хочемо ловити багато речей, багато ситуацій життєвих. Ми сьогодні ловимо час, гроші, багатство, друзів, знайомства. Ми сьогодні навіть осмілюємося, може не тут зібрані люди, але говорячи про наш нарід, сьогодні навіть стараємося костюл, церкву використати для того, щоб зробити собі кар'єру, щоб нажитись, щоб бути знаним, щоб насправді світ побачив нас. Але костюл, спільнота християн є не для того, щоб я став знаний, але я є для того, щоб костюл був знаний. І сьогодні, коли ми згадуємо в літургійному календарі святковий спомин святого Яна Павла II, Папи Римського, який для нас не є чужою особою, який приїжджав в нашу країну з апостольським візитом, якого сьогодні нам пригадують теж обецні тут і присутні лицарі Яна Павла II, наші брати, яких ми запросили. І сьогодні треба сказати, що, дивлячись на постать Яна Павла II, ми розуміємо, що з одної сторони, так збоку дивлячись, він через костюл став знаним. Бо хто ж би там знав якесь таке село в Польщі, Вадовіце, 20-й рік, 1920 народження, хто би там знав про такого Кароля Войтилу? Так, через костюл він став знаним на цілий світ. Але Навіть я особисто скажу своє свідчення, що якщо б не Ян Павел II, якщо б він не був папою римським, то насправді на наших територіях ми би до кінця не розуміли, чим є Костюл, чим є спільнота християн, чим є люди віруючі і що потрібно робити, яка є істота Костьола. Коли я розмовляв навіть вдома зі своєю мамою чи бабусею і питав їх, хто такий папіж, який папіж був раніше, що вони робили, чи вони щось читали про нього. Вони тільки пам'ятали імена. Був Павел VI, Ян XXIII, Ян Павел І, Піус XII і так далі. Але хто вони, що вони за одні, що вони робили, тільки згадувалось про них в молитві служби Божій, але люди на наших територіях не знали, хто такий Папа Римський, не знали, як треба правильно бути цим костьолом живим. І відомо, що завдяки ще в тоді ружам ружанцовим цей костюл тривав, пройшов цілий комунізм. І, власне, люди, які молилися ружанцем, які збиралися по домах, ходили на так звану мінянку, вони цей костюл розвивали. І справді треба сказати, коли прийшов Ян Павел II на престол Папи Римського, коли почав їздити по світі в різні країни, коли так насправді треба сказати, що він зі сторони духовенства, він був першою особою, який насправді розвалив Червоний Радянський Союз, коли ми дивувалися, як за Горбачова розкривалися границі і сипалась одна республіка за іншою. І, власне, тоді була ця можливість, була можливість, щоб Папа Римський приїхав до нас. І треба сказати, що завдяки йому Костюл став для нас знаним, хто ми є. І для нас сьогодні це задача, для всіх людей віруючих, для чоловіків і жінок, щоби не я був знаний через Костюл, бо це дуже легко. Дуже легко бути публічною особою. Сьогодні це не є проблема. Навіть, скажу таку правду, коли я прийшов до вас до парафії, так хотів відразу познайомитися з усіма людьми, з усіма навіть з-поза костьола, наксерував собі цих направлень, тобто декретів від біскупа, від генерального, що я тут є ксьондзом, пішов і в міліцію, і в пожарну, і в мерію, і в школу, і в садочок, 15 інстанцій, і в ЦНАП, і в соціальні ці совбез, і там ще десь далі. І кажу, я ксьондз тут, а, наприклад, мер каже мені, пан Альберт, а я вас знаю вже.
Як ти мене знаєш, як я тебе перший раз бачу? Сьогодні дуже просто бути публічним, але чи костьол знають через мене? Чи там, де я приходжу, люди можуть сказати, так, це костьол в Сатанові, Матки Божій, Крольовій Матки Костьола. Чи в тоді, де я приходжу на якусь зустріч, чи люди знають, що це костьол католицький? Оце сьогодні треба поставити питання, чи ми вміємо сьогодні ловити це слово. І до Ісуса Христа приносять монету, бо питають, чи треба платити податки. Чи потрібно платити податки? Таке питання, яке насправді не має смислу тут для людини віруючої, тому що як люди ми і платимо гроші на автобус, і в кооперації, і як когось підвозимо, хтось нам рубля дасть, це нормальні речі. Але з таким питанням прийшли, і пан Єсус бере цей динарій і питає, чий це образ, чий напис. Ми би сьогодні взяли там 20 рублів, 30, там 50, 100, 200 і сказали, чий це малюнок, що написано? Український національний банк. Ну то віддай його в банк. Але віддай Богові то, що Боже, а віддай людині то, що людське. Треба вміти насправді поставити все на свої місця. Коли був в Польщі на реколекціях недавно, люди приходили і кажуть, а от ви заграничний ксьондз, що робити? Вибори в Польщі. Яка йде, а там нема на кого. То порви, візьми бумажки і порви. І я пішов так теж з людьми там, де були в гостях, якраз після Мші Святої, неділя, збіговисько. Мама каже, ой, якби так до костьола йшли, як на вибори. І дають три листочки, там, одну за парламент, другу за Сейм, третій за коаліції якісь. І один дядько каже, ні, ні, мені не треба. Я кажу, ні, беріть. А він дивиться, а ви хто? А я кажу, будущий президент Польщі. Хто я? Бери третій листочок. А чо? Бо так в костілі кажуть. Він взяв, яка тепер порви. Порвав коло мене. А тепер правильно. Бо хтось прийде і поставить птічку замість тебе, а потім, я кажу до нього, а потім буде то саме, що в нас. То піду, то не піду. І так одній бабусі я казав колись в Броварах, кажу, йдіть, бабцю, голосувати. А чому? А тому, що прийде війна, возьму того внука, заб'ють на війні, прийдеш, будеш над гробом плакати, бо ти не зробила правильного вибору. І коли привозили солдатів, бабця дзвонить і каже, родича поховали, ви правильно казали. А треба було йти, якоюсь склепкою вибрати. Як не було кого, то отця Лаврентія напиши. Але йди зроби толк. Або порви все в кедроні бабушки, або зроби порядок. Сьогодні ми не вміємо ловити слово, а це й дуже важливо. Віддай Богові то, що Боже. А скільки ми крадемо в Бога?
Так? Питаюся колись на попередній парафії, чого вас, бабця, не було в костілі? Або внуки були, треба було сумку зладувати, яка хай його миші з'їдять. А чо? Бо що сумка важніша? Та ж зладуй тую сумку рано, встань вночі, за тую торбу, прийди до костьола з дітьми, і потім після костьола йде на автобус, бо її треба в Київ їхати. То я тебе підвезу там ще на той автобусну. Звісно, може, ще й з сумки я щось возьму, але це вже друга тема. Ні, бо треба сумку ладувати. Ми крадемо від Бога то, що Боже. Бандити, католічні затвердяли бандити. Крадемо від Бога то, що Боже. І що ми потім скажемо? Це так, якби до мами чи батька на день народження не приїхати. Це так, якби не подзвонити до сестри чи брата, наприклад, на Різдво або на Пасху. Крадем то, що Боже. А сьогодні треба ловити слово, треба вміти це слово злапати, щоб воно правильне було. І щоб ми розуміли, на чому наша віра полягає. Якщо ми кажемо, що ми люди віруючі, я дуже часто людям пояснюю, що є парафіяни, це всі, хто тут живе, всі, наприклад, в Сатанові. І католіки, і православні, і штундрі, і Бог знає хто. І я можу піти до Єгових і сказати, ти мій парафіянин, бо ти тут живеш, де я, на цій землі. Є прихожани, які приходять, а є віруючі, які насправді живуть з Богом. Три категорії людей. Можна себе оприділити. Це не проблема. Сісти, подумати, до кого я належу. До парафіян, до прихожан чи до віруючих. І не раз хтось каже, а, бо я вірую в Бога. І тут, очевидно, мені прийшла думка, я, звісно, дуже часто без предупреждень щось кажу. Пан Міхал сидить в першій лавці, мій друг, який возив мене в семінарію вчитися, дядько Міша в очках. Вибачте, що я скажу примір. Вчора я був в нього в гостях, пішли ми до протестантського діакона, до Штундрів, пішли в гості. І він мені розказує, як строїли там молитвений дом в сахарному заводі, ходили, виносили мусор, і якийсь дядько їде, а бабця біжить з відром назад, бо йде знов за мусором. Він зупинився, прийшов до цього молитвеного дому і каже, що ви думаєте собі? Ви ж люди віруючі, як ви можете з відром перейти мені дорогу? Ну, вибачте мене, треба чоловікові дати путівку в скарженці. Ну, якщо я віруючий, то я точно не вірю в пусте відро. То він прийшов, ще цьому пасторові виписав причуханки, бо його парафіянка перейшла з мусорним відром. Знов бабця хотіла побудувати дом молитвений, ну хай вони будуть не католики, ну хай Матка Боска простить, скажімо, але вона ж хотіла добре, хотіла допомогти той мусор носити, ні, стій стара, поки він герой проїде, понімаєш? І ще прийшов на розборки, бо ж ви люди віруючі, ви як так могли зробити? Ну, то добре, що мене там не було, той відро на голову заложив, і відправив його, хай їде тепер за рулем в відрі. Ну, де наша віра? Чи ми не крадемо Слово Боже і на свій спосіб?
Ну то як ти скажеш до пса, вон пес гавкає, він ще до мене до сьогодні не привик, костільний пес. Я приходжу, і ксьондз Павел одного дня каже, та ж замовкни, не гавкай. Я кажу, Павлік, мовчи, це його робота. Ну що він де кукурікав чи що? Ну він же ж пес. Ну хай гавкає, ну раз мене втяв, так, ну. Не було пані Люби, не було кому дати їсти, і пес з голоду мене хотів цапнути. Це його натура. Це його натура. Якщо ми католики, наша натура, вибачте, гавкати по-католічески, не мовчати. Не боятися сказати, що ти неправильно сів, що ти неправильно встав, що ти не так зробив, що ти не то слово сказав, що ти вбрався не так, як треба, як біскуп наш часто каже, так? Розумієте? Ну це треба мати трошки поняття. І сьогодні це слово дуже важливе, кохані, дуже. Ви є батьки, бабці, дідусі, тато, мама. Подумайте, чи ваше слово сьогодні цінується через дітей? Подумайте. Я в Польщі, мене в гості запросили, дивлюся, сидить таки 10 років хлопчик з телефоном. А я бачу, на столі є фотографії, там мама, бабця, ще вінчання, якесь дивлюся, молоденька дівчина. А це хто? А це ойче духовний, я в 11 класі, так по-нашому. О, давай сюди. Я беру ту фотографію, ставлю йому на телефон і кажу, дивися, 2 минути. А що? Я кажу, ну давай, дивися, хто це, що. А це моя мама, а ти звідки? А вона розкаже, що ну все, я вже знаю. І бере, ні-ні-ні, яка ти сидів півчаса. 2 минути дивися на мамину фотографію. Дитина не годна витримати. В чому проблема? На маму не можеш дивитися? Що йому на чолі намалювати маму, хай він ходить з нею по селі. Не можна забутися, що авторитет – це слово батька чи матері. Сказали – зробили. Я не кажу, щоб ми були якісь там мамини синочки, так? Але, знаєте, я вчора прибирав, вдома був, це не секрет, бо мама запросила теж наших гостей, щоб приїхали на якийсь там компот. Ну, відомо, компот – це 2 баньки капусти, це 4 талірки гижок і так далі. Ну, типу на компот запрошую. І це яка мама, мені треба такого, ні-ні, зараз мені поможе. Яка мама, я не гон тримати, і стіл тяжкий, переношу. Що я буду 2 рази повторала? Я кинув той стіл, пішов, поміг, і знов того стола тягну. Ну, бо це ж має бути авторитет, толку з цього, що мені 40 минуло як ксьондз. Це мама, це авторитет. Якщо ти сьогодні 2 рази кажеш і дитина не понімає, значить вона вкрала твоє слово. Все, воно не важне. Не може такого бути. Я був біля Познання в одній парафії, там є такий дядько, на нього кажуть кустош, бо він так опікується костьолом, там санктуарієм, такий пан Бенедикт.
І ми сидимо, він там внука кличе. Ну, ходь тут на хвилі, мовчок. Дідо виходить з хати, десь там ми йдемо, він хотів мені якісь там подарки дати, якісь закрутку, ще там щось. І той малий: дядик, ти мене кликав? Він каже, вже не треба. Я кажу, о, молодець, діду, не треба. Бо я мав цукерок, шоколадку і собі думав, чи дати тому ксьондзові, куди я їду, чи тому внукові, бо там в гостях. І думаю, середині моста з тобою, сиди голодний. Як ти дідові не поміг, шоколадка буде для ксьондза. Як це так, що діду два рази просив? Не може такого бути. Не може. А тепер подумайте, Бог каже два рази. Якщо слухаємо уважно Євангелію, дуже часто Ісус каже, воістину, воістину говорю вам. Чому так? Тому що вистачить раз для єврея, не треба. Тому Ісус каже, по двох посилав учнів, бо на підставі двох свідків раз сказали, і люди вірують. А Ісус наперед знав, що ми недовірки, і каже два рази, воістину, воістину говорю вам. І все одно нема до кого говорити, так? Є що казати, нема з ким балакати. Кохані, може ця проповідь не повинна бути до вас, тільки до тих, кого нема в костілі, але ж в нас, дякувати Богу, і не всюди це є, але в нас, слава Богу, це дійство, і дай Боже, щоб работало на всіх 100%, є радіо BBC. Баба бабі сказала, розкажіть, що ксьондз сказав нам ще, щоб слухали дітей. Спеціально це кажу, слухали дітей. Чому? Тому що діти вам скажуть, чи ви їх правильно виховали. Скажи щось дитині і послухай, як вона говорить. Може, треба бар'єрку вище піднести. Як ти даєш комусь руку, то ж ти не даєш руку на низ, тільки догори його тягнеш. Значить, ці поперечки повинні бути високі. То, що до держави, віддайте державі. То, що Богові, віддайте Богові. Так? Тому що ми сьогодні стоїмо якби на порозі майбутності. І це від нас залежить, від ксьондзів, від монашок, від катехетів, від тата з мамою, від спільнот різних, від рицежів. Так? Чи той Ян Павло II завтра буде знаний, чи не буде знаний. Так? Чи костюл буде знаний, чи не буде знаний. Дуже прості речі. Можемо себе перевірити, як ми говоримо, як ми що кажемо, як ми поводимось. Так, це і дуже важливо. Я вже говорив колись тут в костілі, що один термометр, один з багатьох навіть, так, але один з них – це, наприклад, сказати «Ніх бенdzie похвалений Ісус Христос». Справді. Я один раз в Хмельницькому зустрівся з знайомими, стою в черзі, купляю хліб, бо є такий звичай, що я де їду, там везу хліб з собою. Завжди, так мама навчила. І хтось: о, добрий день, ойче, я обертаюсь, думаю, ну десь бачив цю людину.
І за ким я думаю, воно ще раз добрий день. Каже, добре, що розвиднілось. Ти не бачиш, що я в білій сукенці? Що ти думаєш, це ночнушка? Ти знаєш, що я такий, да. Ну то кажи, як треба. І так, нібенці похвальоний, каже, що ти, що захрипла голосно? А там 15 душ в очереді. Я кажу, якби ти мене мала сказати, що я якийсь ненормальний, чи якийсь придуркуватий, то ти би кричала на все село. А ніх бензі похвальоний так тихо, щоб ніхто не чув. То це католік чи це якась підділка? Хто ти? Чого ми боїмося? Так? Чого ми боїмося це сказати? Це і дуже важливо, насправді. І сьогодні Господь нам дає це на серце. Слухати Слово Боже і в цьому доброму значенні зловити Ісуса на Слові, тобто зловити Слово Бога, не втратити Його. Бо спасіння може пройти біля носа нам так просто, як вітер, і ми його втратимо. Але є шанс сьогодні почути те, що Ісус говорить і каже: належне Богові віддайте Богові, належне кесареві віддайте кесареві. І без суперечок, без якихось там пояснень, так, щоб насправді не бути хитрим в цьому. Спритність може бути в доброму знаку, але хитрість ні. У мене друг такий був, я вже, може, розповідав вам, він завжди любить шуткувати, ну, звісно, трошки менше, як я шуткую, бо то ще треба навчитись так, але наймив таксі, каже, скільки на ЖД вокзал? Там треба було 60 гривень, ну то поїхали, 60 гривень. Приїжджає, дає йому 30 гривень. А цей шофер каже, як це? Та ж ми за 60 договорились. А він каже, ви що, не їхали? І чоловік просто тирає краску на косах, сивіє. Ні-ні, все, спокійно, нате вам ще 30. <clears throat> Але не можна так, знаєш, з людей дурнів робити. Але ловить його, так? Він же ж теж їхав. Але це не може так бути, а, знаєш, Господи, я піду там, бумажку запишу. У мене теж одна така парафія була, я вже не буду казати, де, щоб не було обсудив. Прийшли, записали, дивився, пішла за Христа. І то десь далеко. Я до міністранта кажу, бери бумажку, лети за нею, хай собі вдома править. Знов приходить. А я сьогодні не маю часу. Ну то прийдете, коли будете мали час. А я хочу, щоб всі люди чули. То щоб домолився, лишіть портрет, бо скажу, за маньку моляться. Ну як це так? Лишила бумажку і полетіла на базар. Це ну, є в голові якась, не знаю, там кисіль бігає там, чи там ще нічого нема. Ну ми ж повинні щось думати. Ну це ж не є, що бумажка буде за мене молитися. Розумієте? Щоб ми не крали Бога, не обкрадали Його. Тому що якщо людина Богові довіриться, то насправді життя наше таке земне життя, сімейне, подружнє, робоче, сільське, Господарче, воно буде процвітати. І правда, треба сказати, що людина без Бога жодну проблему не вирішить. Жодну. Якщо ми хочемо виграти мир, то тільки з царем миру. Подивіться, євреї не прийняли Ісуса як царя миру. До сьогодні воюють. Відколи євреї, відтоді війни. Завжди. Тому що чекають ще на Бога, який має прийти. А скільки раз приходити? Розумієте? Так що це є дуже важливо повірити в Слово. І насправді просимо сьогодні Бога, щоб наші слова, слова ксьондзів, слова батька, матері були в великому почоті. Насправді, тому що це слово від Бога. І щоб ми теж розуміли, що слова – це зерна, ми сіємо, ми повинні знати, що ми кажемо, не просто так ляпнув і пішов. Ні, ми повинні брати відповідальність за це. І Слово Боже – це Євангелія, це слово життя. І сьогодні наповнені тим, що Ісус каже, що ми читали, сьогодні аж три уривки Святого Писання ми чули, щоб ми насправді розуміли, що Бог має своє, і ми йому це належне повинні віддати. Тому що Бог колись віддасть нам то, що належне нам, а Він нам подарував небо, вічність, рай. І дай Боже, щоб ми цього не втратили, але удостоїлися цієї вічної нагороди в небі. Амен. Слава Ісусу Христу! Добре, так як сьогодні святковий день, заспіваємо собі «Вірую в Бога», будемо молитися, щоб Господь прийняв наше визнання віри. Отче духовний, можна ре мажор. Дайте мені ре мажор, я буду співати. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.